Доброго дня, мене звуть Микіна Наталя, я громадянка України. Зараз перебуваю у Литві, працюю в Каунасі на литовському підприємстві. Влаштуватися на цю роботу мені допомогла компанія Толтек. І я хотіла сказати, що я дуже задоволена своєю роботою. Я потрапила в дружній, приємний колектив. У мене є дуже хороший вчитель, наставник, який гарно володіє російською мовою, і мені дали достатню кількість часу для того, щоб вивчити процеси, з якими я раніше не стикалася. Тобто за неповний місяць я навчилась шити більше п'яти артикулів пледів в різних техніках. Так що я дуже задоволена.